Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні я розпочинаю записувати свій в'язовлог. Покажу вам свої просування та розкажу свої плани. Отже, запрошую вас до столу. Я вирішила ввести на своєму каналі непостійну рубрику для допитливих. Не секрет, що тон і напрямок наших в'язовлогів найбільше задають ті глядачі, які пишуть коментарі. Так от, часом в коментарях виникають якісь питання, часом не в моїх, часом ці повідомлення не в публічному просторі, але буває так, що, даючи відповідь, хочеться щось показати і розказати. Оце саме такий випадок. Ксенія, здається, на каналі Кнітки ТВ або Життя навколо, не пам'ятаю, в неї два канали, але суть в тому, що вона показувала фантазійну ниточку. Ниточку ось такого характеру, де на двох основних ниточках трапляються ось такі, давайте я їх назву квадратики, не знаю я. І ось вона, ну, в неї інший артикул ниточки, інший, вона більш кольорова, але справа не в тому, і зайшла мова про те, як виглядав би цілий виріб, зв'язаний з ось такої ниточки. Це купована кофтинка, не я її в'язала, але якщо вона в мене є, чом би не показати її вам. Просто, щоб ви подивилися, як лягає ось це полотно. Тобто нічого тут, як ви розумієте, ніхто нікуди не вивертав. І ось так виглядає виворітна гладь. Ну, тобто, ось так фантазійно, цікаво, досить таки урочисто, скажімо так. Ну, ось тут трішки білої і ось так виглядають дірочки. Думаю, що при ручній в'язці більш-менш великими спицями полотно буде таким же. А зараз я вам буду розповідати свої в'язальні плани, хоч вони і не певні. Я думаю, що я все ж таки візьмуся і з ось цієї ниточки, тут 50% віскози, 50% котону, 330 метрів в 100 грамах. І зв'яжу собі нарешті комірець.
Моделі не вибрала, нічого не придумала, просто знаю, що мені потрібен комірець. Зараз у мене багато відеозустрічей, де людину видно, ну, скажімо, навіть не до пояса, тобто тільки ось цю портретну зону. І мені здається, що будь-який одяг прикрасив би дуженько комірець. Почну я, напевне, з бордового, ну, можливо, потім зв'яжу ще білий. От. Мій кардиганчик не дуженько просувається, навіть не хочу вам його показувати, але в мене знову в кадрі ниточка подібного кольору. Думаю, що, можливо, я собі спицями, круглою кокеточкою вив'яжу якусь тонесеньку таку футболочку. Я ще не вирішила, яку саме, можливо, з ось таких ниточок. Ну, ці ниточки минулий рік мені давали Джосу, це Максі Віскоза Міні. Тобто, ось, по-перше, тоненька ця ниточка, по-друге, вона обкручена віскозою, це додає нарядності, але вона, по-перше, не дуженько дає в'язати, по-третє, дуже дивно веде себе потім в'язане полотно, тобто воно сідає в ту сторону, в яку воно хоче, і це якось не зовсім передбачувано. Ну, то таке. Ці ниточки мені віддала моя подружка, яка купувала їх для себе, але потім сказала, що вони не підходять для спиць. Так, вони в мене підійшли для спиць, але саме для тоненьких, для бамбукових, але я їх вже зламала. Ну, отож побачу. Можливо, зв'язати ось таку блакитну меланжеву кофтинку, ну, обов'язково круглою кокеткою. Це з тією ціллю, що я вам тільки що розповідала про комірець. На цілу кофтинку в мене їх не вистачить, але я зможу додати, ну, просто якісь блакитні, знайду себе в запасах і щось таке. Тобто я тут ще в роздумах. А ще Марина з каналу В'язальна майстерня всім учасникам спільного проєкту «Створи собі сумку для щастя» дарує безкоштовно майстер-клас, дарує опис для сумки єднання. Звичайно, я розумію, що хотілося б, щоб до кінця цього проєкту, тобто до кінця травня, ці сумочки вже були і вона змогла їх побачити. Ну, я їй відразу сказала, що у мене це буде не скоро, навіть через те, що у мене немає підходящої ниточки. Там треба досить таки товстенька ниточка, десь приблизно 150 метрів на 100 грамів. В'яжеться гачечком. Я ось знайшла Таку цікаву ниточку в своїх запасах. Брала я неї колись в АТБ. Тут метраж ще менший, тут в 150 грамах 127 метрів, але я б її взяла, тому що вона тугенька така, і думаю, що якраз би туди підійшла. Ну, це сумка, потрапляти в щільність не потрібно, ну, але ж хочеться, щоб вона була не манюсінькою, а такою більш-менш. Але цих ниточок у мене тільки один моточок. І я так розумію, там в описі 3, але я так розумію, що з такими характеристиками мені їх потрібно буде 4. Отже, ниточок для цієї сумочки в мене ще немає. Ну, отже, колись якось. А поки що я думаю про те, можливо, зв'язати авоську. А на спицях в мене зараз шкарпеточки. Шкарпеточки в'язати потрішки потрібно, і я потрішки в'яжу. В'яжу, поки вариться ранкова кава. Ну, це буквально кілька рядочків, але все ж. Ну, можливо, було більше, але я в цей момент ще намагаюсь пройти урок в Duolingo. Ну, то таке. Шкарпеточки. Я такі трішки вив'язую оці біленькі п'яточки, і, ну, щоб воно хоч якось перекликалось, я ось тут зробила такі смужечки. Попередні я вже закінчила. В них ось теж є білі смужечки, але вони таким чином дві на паголинку, а на іншому шкарпетоці отут. Мені не дуже подобається, як я тут закрила, тобто воно якесь таке, знаєте, як звірятко, але ну, трішки потім, коли в мене буде шкарпеточок нав'язано більше і буде жарка погода, я їх виперу всі, і ось цю пару обов'язково потрібно буде заблокувати, і воно тоді гарненько ляже цей мисочок, і нічого страшного. Трикотажне полотно нам багато прощає. Перед вами гора ниточок. Скажу відразу, що в цій горі більше як 1,5 кілограми, і це скандинавська вовна. Я закінчую свою лопопейсу, вона на фінальній стадії, точніше не свою. Це лопопейса моєї подружки, і коли я занесла їй, ну, щоб поміряла, щоб я вже була впевнена, що можна все закривати і, ну, завершити роботу з нею, то я сказала їй, що хочу зв'язати ще три. Як мінімум, ну, точніше, одну лопопейсу і ще два светра жакардом, чоловічі, ну, щоб була не кругла кокетка, а так от жакардом, але з такої ж ниточки, тому що це неймовірно тепло і, ну, дуже гарні відчуття.
Так от, вона мені швиденько каже, то ти ж не зупиняйся і на тобі ниточок. Я, звичайно, не дуже умовляла, щоб вона сама з них пов'язала, але вона передала мені для того, щоб мене не згасла іскра щодо вив'язування <laughs> ось цією ниточкою. Навіть не знаю, хотілося б зараз собі зв'язати щось літнє. Чоловіче я буду в'язати трішки пізніше, тому що, ну, сподіваюся, зробити заміри, щоб, ну, легше мені було визначитися, що там в'язати, а собі, в принципі, вже б можна було б і розпочати. Тому не знаю, але все може бути, і кількість ниточок у мене ніяк не зменшиться. Кульбабки вже біленькі і готові відпускати свої парашутики в політ. Вітаю вас в новому підключенні. Щось я зовсім забулася вам показати, що ще в роботі є вишивка. Я колись вишивала ниточками і досить таки багато, і в шкільні роки, і в студентські, і два перших роки після студентських я жила біля мами, то вишивка займала тоді значну частину мого життя. Зараз її майже немає, але от хочу дошити цю картину. Низ тут був вишитий раніше і не мною, я вишила ось тут кілька квіточок і замість того, щоб продовжувати по порядку, почала вишивати оцю квіточку. Чому? Тому що бачу, що з трьох червоних кольорів, які в мене є тут бісеру, вистачить точно тільки в одному. Два інших, можливо, доведеться заміняти, тому я вирішила, що потрібно вишити кілька квіток, ну так от, в розсипну, а тоді вже дошию тим, чим буде. У воді сплять листочки латаття. От. Але сьогодні я побачила, що деякі вже на поверхні. У нас воно з жовтенькими квіточками, чекатиму літа. Швиденько минув тиждень, він був дуже насичений, але не в'язанням і не рукоділлям. Тобто у вишивці я тут вишила півквіточки, скажімо так.
А в'язанні теж небагато успіхів. Тут не дов'язана пара шкарпеточок, яку я намагаюся дов'язати швиденько, і сподіваюся, що сьогодні дов'яжу і розпочну нову. З дорожніми процесами в мене теж все досить таки погано. Чому? Ну, по-перше, я не дуженько можу щось взяти з собою. Беру тільки сумку з ноутбуком і там має місце косметичка. Ну, напевно, такої косметички немає ні в кого, де косметика, в'язаннячко і яблучко на всяк випадок, і може ще що-небудь. От, і в'язання в дорозі все ж таки мене не найкраще просувається і в основному ніяк. Я приїжджаю трішки раніше на роботу, ніж треба, ніж відкривається офіс. У нас перебив дзвіночок, і тому шкарпетульки я оці закінчила, вони готові. Я навіть поховала в них ниточки. Зараз зв'яжу і, ну, кладу свою скриньку. І почала наступні. Так, вони будуть братами попередніх, тобто в них знову буде якась полосочка з білим і біленька п'яточка, але інші, ну, тому що однакових я не в'яжу. Але що я вам хотіла розповісти. Якщо ви в столиці чи в іншому місті, десь о 8 ранку бачите людину, яка в сквері чи на зупинці сіла, вирішила трішки пов'язати, то, ну, таке буває. І це зовсім нічого не означає, крім того, що людина вирішила в цей час пов'язати. Ну, отак, принаймні, відбувається в мене. Отож, до наступного підключення, яке буде за мить. Я сподіваюся, що там буде більше робіт, більше цікавого. Чому? Тому що цей тиждень я ще працювала з так званою лопопейсою, але вирішила включити її в окреме відео. Тому ось так от. Я вітаю вас в заключному підключенні цього в'язовлогу. Ранок п'ятниці, і я хочу вам показати, що ж мені вдалося нав'язати цього тижня. Так, найперше, це я вив'язала комірець. Ось ви його зараз бачите. Комірець товстенької ниточки, 330 метрів на 100 грамів.
Вага його 29 грамів, не так і мало, як я очікувала, тому що він досить таки невеличкий. В'язала я гачечком 1,7, а набирала ряд повітряних петель я більшим гачечком. Ось в мене був 2,5. Чому? Ну, тому що я дуже затягую цей рядочок повітряних петель і незручно, і він занадто стягує. Так, я вам показую його не відпареним, не обробленим. Ось такий він трішки горбатенький, просто, ну, щоб ви бачили, як воно є. Я ще з ним попрацюю і думаю, що він буде лежати в рази краще. Також хочу вам показати, що шкарпеточки в'яжуться. Я показувала вам початок цієї пари. Ось вони вже за п'яточкою. Тут я пустила кілька полосочок, ось така коричнева з скандинавської вовни світла і ось така темненька. Я щось думала, можливо, ще її пустити, а потім подивилася, що це така ниточка, чистий-чистий ведмедик, і відклала її до інших часів. Отож, потихеньку в'яжу, не так швидко, як хотілося би. А чому? Тому що в мене є більш цікавіша робота, і зараз я вам її покажу. Подивіться на цю ніжність. Це ниточку я взяла 100% котон, як і на комірець. Це ниточка Бела, і тут на 50 грам 180 метрів, тобто 360 на 100. І почала в'язати дуже-дуже простеньку кофтинку. Я вам ставлю фото, яким я надихнулась, ось таку кругленькою кокеточкою в'яжу собі. Ну, це не буде виріб на спеку, тому що він не дуже тоненький. Але такий симпатичний, милий, і ось так, як зараз, то цілком-цілком можна було б в ньому носити. У мене тут такий блакитненький градієнт. Якщо чесно, я навіть не знаю, скільки в мене цієї ниточки. Тобто я ось тут півмоточка використала, ось ще півмоточка. Один в мене точно є. Ну, а що ж я собі думаю, що я розпочала? Розпочала і вирішила, що це буде ось така кофтинка, футболочка, можливо, яку я назву морська піна. І хто його знає, яка вона буде. Тобто зверху ось така буде світленька, а далі я побачу, подивлюся ще свої запаси і просто продовжу чимось блакитним, напевне, або, можливо, додам темно-темно-синього. Я не переживаю, не хвилююся, що от не вистачить ниточки, що я буду робити далі. Якщо, то я добавлю блакитний етнокотон далі, і буде все гаразд. Я не знаю теж, скільки його в мене, але в мене висить ціла сукня, як невдалий виріб. Тож, якщо мені тут чогось не вистачатиме, то я її буду розпускати. А поки що вив'яжу це, а потім подивлюся, що в мене там з ниточками. Дуже дивний підхід, згодна, але от захотілося. І я знаю, що я її закінчу чимось темнішим, і то не страшно, якщо у мене не буде цих ниточок. Не буду нічого шукати, не буду докуповувати. Пряжі я не купувала вже більше як півроку. У мене її достатньо, але купити дуженько хочеться. І навіть купити джинсу для патріотичних сердечок не так то й легко. Чому? Ну, тому що я хотіла би по мінімуму. А якщо замовляєш, то це вже з'являється доставка, і тоді вже хочеться замовити всього-всього-всього. В нашому офлайн-магазині дуженько не густо. Думала, що якось заїду, будучи в столиці, але там мене теж не дуженько виходить. Отже, справи такі. Почала. І не хочеться нічого робити, лиш би в'язала і в'язала, як ви зрозуміли, тут все дуже простенько. Часом дивишся, а часом в'яжеш собі лицьову гладь і вже гарненько. Ага, і поки я згадала, скажу вам, що починала я тут болгарським зачином, але я дізналася від Марини з каналу В'язальна майстерня, вона там проводить майстер-клас, що болгарський зачин набирається з ось такого подвійного кінця. Тобто цей довгий фіс має бути подвійним і лягає тоді досить таки гарненько. От. Щось зовсім я вам забула сказати, що ось ця кофтинка буде брати участь у спільному проєкті «Літо двері відчиняю». І сподіваюся, що хай це не перша почата робота в цьому проєкті, але це буде перша закінчена. Списочок всіх учасників я обов'язково додам в інфобоксі. Ось такі були мої в'язальні роботи. А я на цьому з вами буду прощатися. До зустрічі в коментарях. Гарних, тихих і теплих вам днів!